Дощ та мокрий сніг пройдуть в п'ятницю 29 листопада на території західних областей. Лише в Ужгороді цього дня без опадів. Температура повітря вночі від 0, вдень до +7. Опади у вигляді дощу та снігу очікуються в Житомирі, Києві, Чернігові та Вінниці. В решті північних та центральних областей синоптики опадів не передбачають. Від -3 вночі до +2 вдень. Небо на півдні буде вкрите хмарами зранку до пізнього вечора. Температура повітря вночі від 3 морозу, вдень до 8 тепла. Мешканці східних областей спостерігатимуть хмарне небо впродовж цілого дня. Від нічних -3 вдень потеплішає до +3. У суботу 30 листопада на заході триматиметься хмарна погода. У Хмельницькому пройде мокрий сніг. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від 0 вночі до +9 вдень. Хмарне небо синоптики прогнозують для мешканців північних та центральних областей. Від нічних -2 вдень температура повітря прогріється до +2. В останній день осені на півдні країни протягом дня сонце рідко з'являтиметься з-за хмар від 1 до 6 з позначкою плюс. Зі східними областями осінь прощатиметься хмарним небом, вночі від -3 вдень до +3. На заході у неділю 1 грудня переважно ясно. У Хмельницькому та Чернівцях цього дня мінлива хмарність. Температура в регіоні вночі від -1, вдень до +8. Зима на півночі та в центрі розпочнеться з похмурого дня. Нічна температура від 0, денна до +5. В Одесі та Херсоні синоптики прогнозують ясне небо. В Миколаєві та Криму мінлива хмарність. Від нічних -1 стовпчики термометрів вдень піднімуться до +4. На сході в перший день зими хмари закриють небо вже з самого ранку та триматимуться до пізнього вечора. В Донецьку має бути ясно. Найнижча температура вночі – -4, найвища вдень – +2.